Сергій Плохій. БрамаЄвропи. ІсторіяУкраїни від скіфських воєн до незалежності. На Понтійському кордоні. Розділ три. Вікінги на Дніпрі. В Україні, як і майже в усій Європі, доба великого переселення народів або варварських набігів змінилася добою вікінгів, що тривала з кінця восьмого до другої половини одинадцятого століття. Як і слід було очікувати, кінець варварських набігів не означав кінця вторгнень взагалі. Нові нападники прийшли з території нинішніх Швеції, Норвегії та Данії. Це були вікінги, відомі також як нормани в Західній Європі або варяги у Східній. Вони грабували, підкорювали та керували цілими країнами чи їхніми частинами. Вони також змінили природу деяких держав, що вже існували на той момент, і створили нові. Коли ж усе це почалося? Є точна дата початку епохи вікінгів у Британії – восьме червня сімсот дев'яносто третього року. Цього дня пірати-вікінги, які ймовірно прибули з Норвегії, напали на християнський монастир на острові Ліндісфарн біля англійського узбережжя та пограбували його. Вони втопили частину ченців у морі, а решту забрали в рабство і зникли з монастирськими скарбами на своїх дракарах. Протягом того самого десятиліття вікінги-нормани, які пізніше дадуть назву провінції Нормандія, з'явилися біля берегів Франції. Так почалася доба вікінгів. Візантійський двір започаткував перші контакти з вікінгами не пізніше вісімсот тридцять восьмого року, коли посли від короля Русі з'явилися у Константинополі, пропонуючи імперії мир і дружбу. Вони прибули з півночі, але не захотіли повертатися додому тим самим шляхом, побоюючись зіткнення з ворожими племенами, тому імператор відправив їх назад через Німеччину. При дворі Людовіка Благочестивого, сина знаменитого Карла Великого, в них впізнали шведів чи норвежців і запідозрили в шпигунстві. Хоча вони, можливо, зовсім не були шпигунами і мали всі підстави побоюватися нападу як слов'ян.
так і кочовиків понтійських степів на зворотньому шляху до Північної Європи. Знайомство візантійців із вікінгами, що почалося так мирно, невдовзі завершилося конфронтацією. вісімсот п'ятдесят дев'ятого року флотилія вікінгів потривожила Середземномор'я. Наступного року інша група спустилася Дніпром, перетнула Чорне море і, увійшовши в Босфорську протоку, атакувала Константинополь. Як і у випадку з нападом вікінгів на Ліндісфарн, нам відома точна дата нападу варягів на столицю могутньої Візантійської імперії – вісімнадцяте червня вісімсот шістдесятого року. Місто та імперія були заскочені зненацька, оскільки імператор Михаїл у цей час був у поході в Малій Азії. Його флот перебував в Егейському та Середземному морях, захищаючи імперію не лише від арабів, а й від вік-, а й від вікінгів, які побували там минулого року. Ніхто не очікував, що вони нападуть ще й з півночі. Нападники не мали знарядь для довгої облоги і не могли зруйнувати мури міста, але натомість напали на передмістя, грабуючи храми та палаци, вбиваючи й топлячи тих, хто чинив опір і залякуючи населення. Потім вони пропливли Босфор, увійшли в Мармурове море і почали грабувати принцеві острови біля столиці. Патріарх Фотій, верховний християнський та імперський посадовець в місті, просив у Бога захисту в своїх молитвах та проповідях. В одній зі своїх проповідей він змалював беззахисність містян перед загарбниками. Повз місто проходили човни, на них були екіпажі з піднятими мечами, ніби погрожували місту смертю від меча, і всяка надія полишила людей, і місто покладалося лише на Божу допомогу. Нападники таки відступили, і Фотій пояснив чудесне спасіння міста заступництвом Божої Матері. Це трактування переросло в легенду, що стало основою для святкування Дня Покрови Божої Матері. За іронією долі, це свято так і не закріпилося у Візантії, зате стало надзвичайно популярним в Україні, Росії та Білорусі, землях, з яких вікінги прийшли, щоб напасти на Константинополь. Вікінги, які напали на столицю Візантії влітку вісімсот шістдесятого року, навряд чи були зовсім невідомі Фотію і його сучасникам. Патріарх називає їх Руссю, так само як членів Руського посольства вісімсот тридцять восьмого року. Він навіть стверджує, що вони були колись підданими Візантії, але з'ясування подробиць залишилося для наступних поколінь вчених. Ким вони були? Пошук відповіді на це питання триває останні два з половиною століття, якщо не більше. Сьогодні більшість науковців вважають, що слово «Русь» має скандинавське походження. Візантійські автори, які писали грецькою, швидше за все запозичили його в слов'ян, а ті – у фінів, які використовували слово «руотці» для позначення шведів, що шведською означає «люди, які веслують». А вони дійсно веслували. Спочатку Балтійським морем до Фінської затоки, потім озерами Ладога, Ільмень та Белоозеро до верхів'їв Волги, річки, що пізніше стала уособленням Росії, і в ті часи становила основну частину Волзького торгового шляху до Каспійського моря та арабських країн. А руські вікінги, що являли собою за теперішніми географічними ознаками конгломерат норвезьких, шведських та, можливо, фінських норманів, спершу потрапляли до Східної Європи здебільшого як торгівці, а не завойовники, бо в лісах регіону було мало поживи для грабунків. Справжні скарби знаходилися на Близькому Сході, за землями слов'ян, через які вони мусили мати право проходу. Та, судячи з того, що нам відомо про вікінгів Русь, вони не вважали торгівлю та війну, точніше торгівлю і насильство, несумісними. Зрештою, їм доводилося захищатися в дорозі, бо місцеві племена не вітали їхньої присутності, а торгівля, якою вони займалися, мала й елемент примусу, бо вони торгували не лише продуктами лісу, хутром і медом, а й рабами. Щоб отримати їх, вікінги повинні були встановити якийсь контроль над місцевими племенами та брати данину, яку вони потім відправляли волзьким торговим шляхом. Вони обмінювали товар на каспійських ринках на срібні арабські дирхеми, скарби, з яких пізніше виявлять археологи. Ці скарби позначають торговий маршрут вікінгів від Скандинавії до Каспію. Проблема полягала в тому, що вікінги були не першими, хто придумав таку бізнес-модель. Вони зіткнулися з конкуренцією з боку хозар, чиї правителі контролювали торгівлю на Волзі та Дону, збираючи данину з місцевих племен. Крім того, хозари мали на своєму боці Візантію, і деякі вчені вважають, що напад Русі на Константинополь був помстою за те, що візантійці допомогли хазарам збудувати фортецю Саркел. Розташований на лівому березі Дону, Саркел дозволяв хазарам повністю контролювати торгівлю на Азовському морі. Крім того, хозари мали свій форпост в Києві на Дніпровському торговому шляху, але їхнє правління не поширювалося на лісисті райони на захід від річки, і невдовзі вони втратили контроль над Києвом. Повість минулих літ, що є джерелом більшості наших знань про цей період, розповідає про боротьбу за місто між різними групами вікінгів, що відбувалася близько вісімсот вісімдесят другого року. Двоє з їхніх вождів, Аскольд і Дір, могилу першого й нині можна побачити в Києві, були вбиті Гельгі, який був відомий літописцеві як Олег. Він захопив місто нібито для дому Рьоріка, Рюрик у літописі, який уже керував Новгородом, Великий Новгород, на півночі нинішньої Росії. Хоча в цій історії ще потрібно з'ясувати чимало деталей, в тому числі хитку хронологію. Літописець відтворив її здебільшого на основі пізніх візантійських джерел. Ця легенда, ймовірно, повторює реальні процеси зосередження влади в руках однієї групи вікінгів в лісових регіонах Східної Європи між нинішніми Великим Новгородом та Києвом. У значній частині наявної літератури цей регіон визначають як землі, що лежали вздовж торгового шляху з варяг у греки. Але останні дослідження свідчать, що такий маршрут, якщо й існував, то почав функціонувати не раніше другої половини десятого століття, і одні його ділянки були активнішими за інші. Деякі науковці пропонують натомість говорити про Дніпровсько-Чорноморський шлях. Якщо вікінги не були першими, хто використовував цей короткий маршрут, то вони, напевно, відродили його, коли почали стикатися з дедалі більшими проблемами на волзькому шляху сарацинів. За якийсь час внутрішні чвари в хозарському каганаті зробили волзький шлях небезпечним. Приблизно в той самий час експансія арабів у Середземномор'ї порушила візантійську торгівлю з Південною Європою. Хазари спробували допомогти і своїм візантійським союзникам, і собі, виступивши посередниками в торгівлі між Константинополем та Близьким Сходом, що тепер проходила обхідним шляхом через Азовське та Чорне моря. Північна торгівля набула для греків нового значення, можливо, навіть більше, ніж будь-коли з часів Геродота. На цей час основними товарами, що постачалися на південь, було вже не збіжжя з українського лісостепу, а раби, мед, віск і хутра, отримані в лісових районах, що лежали далі на північ. Найціннішим продуктом, який вікінги привозили назад, був шовк. Русичі-вікінги забезпечили свої торгові привілеї в Константинополі, уклавши договори з Візантією спочатку дев'ятсот одинадцятого, а потім дев'ятсот сорок четвертого року. Візантійський імператор Костянтин сьомий Багрянородний пояснював у своєму трактаті De Administrando Imperio, написаному близько дев'ятсот п'ятдесятого року, невдовзі після укладення другого договору, що товари надходили від слов'янських племен, контрольованих руськими вікінгами.
Коли починається місяць листопад, їхні вожді разом з усією Руссю відразу залишають Київ і йдуть на полюддя, що означає обхід, тобто до слов'янських земель вервіанів, дреговичів, кривичів та сіверян та інших слов'ян, які платять данину Русі. У той час одні племена платили данину, інші повставали. Древляни, які жили на правому березі Дніпра і колись контролювали Київ, платили вікінгам данину. Але після того, як данина стала збільшуватися з року в рік, древляни зрештою повстали. Опис повстання древлян та його придушення, наведений у повісті минулих літ, дає нам першу можливість зазирнути в навколо київський світ, який опанували князі-вікінги в десятому столітті. Згідно з повістю, повсталі древляни напали на наступника Гельги Інгвара, у літописі названого Ігорем, який, зібравши традиційну данину, потім повернувся по додаткову. Коли ж почули древляни, що він знов іде, порадилися древляни з князем своїм Малом і сказали: якщо внадиться вовк до овець, то виносить по одній усе стадо, якщо не вб'ють його. Так і сей, якщо не вб'ємо його, то він усіх нас погубить, писав літописець, пояснюючи причину повстання. Древляни здійснили те, що задумали, і вбили Ігоря, а потім зважилися на ще нахабніший вчинок. Натхненник перевороту, древлянський князь Мал запропонував шлюб вдові Ігоря Хельзі, відомій в літописній та історіографічній традиції як Ольга. Літописець пояснює, що Мал зробив цю спробу примирення, щоб здобути контроль над сином Ігоря, Святославом. Скандинавське ім'я Свенельд. Ця історія свідчить, що дружини вікінгів та місцеві слов'янські еліти конфліктували не лише з приводу данини, а й боролися за контроль над торгівлею та державою в цілому. Мал, напевно, хотів посісти місце Ігоря на престолі, а не просто одружитися з Ольгою. Та Ольга обдурила Мала, запрошивши його та його людей до Київського замку лише для того, щоб спалити їх живцем, нібито в човні, в якому вони прибули. Потім вона запросила іншу групу сватів із древлянської еліти і теж убила їх, цього разу в лазні. Вона сказала гостям, що не хоче бачити їх, доки вони не помиються. Вочевидь, древляни не мали жодного уявлення про те, що таке скандинавська парова лазня. Їм швидко стало гаряче, Ольга спалила їх живцем. Той факт, що човни та лазні є важливими елементами скандинавської культури, викриває скандинавське походження цієї легенди. До руського в розумінні скандинавського поховального обряду входило спалювання померлого в човні. Водночас ця історія містить натяк на слабкість влади вікінгів в Києві. Перед тим, як спалити Мала живцем, Ольга, здається, переконалася, чи будуть кияни на її боці. За її порадою Мал та його оточення відмовилися їхати або йти до замку, натомість зажадали, аби місцеві мешканці понесли їх у човні, що обурило киян. Згідно з літописом, вони скаржилися: рабство – то наша доля. Отже, ще до того, як вступити в бій із древлянським військом, Ольга застосувала обман, щоб знищити три групи їхніх лідерів. І навіть після цього, не маючи змоги перемогти залишки племінної армії та захопити її твердиню, вона спалила її, вкотре вдавшись до хитрощів, що було б зовсім не обов'язковим, якби вікінги мали беззаперечну підтримку в Києві. Син княгині Ольги Святослав – перший київський правитель, чий опис зовнішності зберігся до наших днів. Київський літописець пише, що Ольга була не лише розумною, а й гарною, та опис її зовнішності до нас не дійшов. Лев Диякон, візантійський літописець, який, судячи з усього, зустрічав Святослава, залишив нам опис руського князя, який перебрав владу з рук матері на початку дев'ятсот шістдесятих років. Як свідчить Лев, Святослав був широкоплечим чоловіком середнього зросту. Він голив бороду, але мав густі вуса. Його голова також була поголеною, лише одне пасмо волосся залишене незайманим на знак його шляхетного походження. Князь мав блакитні очі і короткий широкий ніс. Був вдягнений у простий білий одяг. Золота сережка, прикрашена рубіном і двома перлинами, була єдиним знаком його високого статусу. Зустріч відбулася в липні дев'ятсот сімдесят першого року, коли Лев супроводжував свого імператора Іоанна Цимісхія у військовому поході до Болгарії. Зустріч Святослава з імператором була скоріше найнижчою точкою, ніж вершиною у його військовій кар'єрі, що почалася з війни проти древлян, яку вела його мати Ольга. Коли вона нарешті кинула своє військо проти бунтівного племені, Святославу випала честь почати бій. І коли зійшлися обидва війська докупи, повідомляє літописець, кинув списом Святослав на древлян, а спис пролетів між ушима коня і вдарив під ноги коневі, бо був Святослав зовсім малим. І сказав воєвода Свенельд і кормилиця Смут, князь уже почав: вдаримо, дружино, вслід за князем. Святослав виріс воїном, який ділив з дружиною усі труднощі військового життя і використовував в походах сідло від коня замість подушки. Лев Диякон побачив, як він веслував разом із дружиною, відрізняючись від решти лише чистішим одягом.
За своє коротке княжіння він почав правити самостійно десь на початку дев'ятсот шістдесятих років і загинув в битві дев'ятсот сімдесят другого року, ймовірно, досягши лише тридцятирічного віку. Святослав здійснив низку успішних воєнних кампаній. На думку деяких вчених, в другій половині десятого століття русичі-варяги перейшли здебільшого від торгівлі до війни, щоб компенсувати втрати, яких вони зазнали, коли копальні Центральної Азії, вичерпані після десятиліть експлуатації, перестали виробляти срібло, і східноєвропейська торгівля, підживлювана центральноазійськими срібними монетами, пішла на спад. В першій зі своїх військових кампаній Святослав підкорив останні слов'янські племена, які ще залишалися під владою хозарів. Це були в'ятичі, які жили в басейні Оки, на землях, що зараз є околицями Москви. Виконавши це завдання, Святослав рушив на самих хазар. Під час низки походів він захопив Саркел, хазарську фортецю на Дону і перетворив її на форпост Русі. Потім пограбував Ітіль, столицю хазарського каганату на Волзі, і переміг волзьких болгар, які були васалами хазарів. Каганату більше не існувало. Змагання між хазарами та вікінгами за прихильність слов'янських племен завершилося. Тепер усі вони визнали владу Києва. Але Святослав не гаяв часу в столиці. Власне, він захотів перенести її на Дунай. Ця ідея спала йому на думку під час Балканської кампанії, яку він розпочав проти Візантії наприкінці дев'ятсот шістдесятих років. Літописець повідомляє, що Святослав хотів перенести столицю на Дунай, бо більшість товарів, що йшли з його володінь, перевозилися цією річкою. Швидше ж за все, для нього це було не просто захоплення нових земель, він мав на меті встановити контроль над одним із головних торгових шляхів того часу. Двоє його попередників, Гельгі Олег та Інгвар Ігор, домоглися пільг для руських купців, які торгували на багатих візантійських ринках. Легенда розповідає, що Гельгі Олег навіть вдалося прибити свій щит на воротах Константинополя. Він не взяв місто, але нібито отримав цінні поступки в торгівлі від імператора. Святослав став воювати на Балканах на боці візантійців, які заплатили йому, щоб він напав на їхніх ворогів, балканських болгар. Київський князь знищив болгарську армію та захопив чималу частину їхньої країни. Візантійці вважали, що він має віддати цю територію їм, але він відмовився. Тоді вони підкупили печенігів, нове кочове плем'я у понтійських степах, щоб ті напали на Київ. Святославу довелося повертатися додому, щоб розібратися з печенігами, але дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він уже знову був в Болгарії. Наступного року він обложив візантійське місто Адріанополь.
Сучасне Едірне менш ніж за двісті п'ятдесят кілометрів від Константинополя. Двір охопила паніка, і імператор Іоанн Цимісхій відправив одного з найкращих полководців зняти облогу. Імператор особисто здійснив марш до Болгарії і оточив усе, що залишилося від війська Святослава. Святослав змушений був почати переговори. Лев Диякон був свідком першої та останньої зустрічі Святослава з Іоанном Цимісхієм. В обмін на обіцянку не вести війн проти імперії та відмовитися від претензій на південну частину Криму, імператор пообіцяв Святославу та його людям безпечний прохід додому. Це був останній Святославів похід. Він загинув на зворотньому шляху до Києва, коли він та його військо висаджувалися на берег біля дніпровських порогів вісімдесяткілометрової шеренги скель, що нині знаходиться під водою, але була головною перешкодою для навігації до спорудження Дніпровської греблі на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. У мандрівників не було іншого виходу, як переправляти судна волоком в обхід. Коли руси зі своїми кораблями підходять до цих загад на річці і не можуть пройти далі, доки не витягнуть судна на берег і не перенесуть їх на плечах, тоді люди з цього племені печенігів нападають на них, і оскільки вони не можуть робити дві речі одночасно, то вони легко розбивають їх на голову, писав Костянтин сьомий Багрянородний менш ніж за чверть століття до смерті Святослава. Печенізький вождь нібито зробив чашу для пиття з його черепа. Ходили чутки, що за цим нападом стояв Іоанн Цимісхій, який попередив печенігів, та смерть Святослава на степовому березі Дніпра стала ознакою проблеми, яку не змогли вирішити ні він, ні його попередники. Незважаючи на великі сили, зосереджені в Києві та широких лісах на північ від міста, вікінги виявилися неспроможними не те що встановити повний контроль над степами, а навіть безпечно пересуватися ними. Це не дозволило київським правителям захопити північне Причорномор'я і повного мірою скористатися тими можливостями, що їх давав середземноморський світ. Розгрому хазар виявилося недостатньо, щоб відкрити шлях до моря. Історики називають Святослава останнім вікінгом. Справді, його військові експедиції та ідеї покинути Київ і перемістити столицю, щоб контролювати торгівлю між Візантією та містами Центральної Європи, свідчать про те, що він був мало зацікавлений в управлінні царством, яке збудували його попередники, та яке було розширене за рахунок його власних військових зусиль. Смерть Святослава стала кінцем доби вікінгів в Україні. Хоча вікінгські дружини ще відграватимуть важливу роль у київській історії, наступники Святослава намагатимуться знизити залежність від іноземних вояків. Вони зосередяться на управлінні державою, яка їм дісталася, а не на захопленні нових територій та пошуку нових столиць.